Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Зовсім нещодавно ми випустили відео, в якому розповідали про отриману ліцензію від всесвітньо відомого бренду Vibram. А на сьогодні вже ми можемо презентувати вам дві нові моделі взуття з цією легендарною підошвою. Тож, давайте розбиратись разом, в чому різниця між кросівками та черевиками тактичними демісезонними PRO Line. Важливою характеристикою для будь-якого тактичного взуття є зносостійкість та зручність. Кросівки тактичні демісезонні PRO Line створювались саме з урахуванням цих надважливих вимог. Наші нові черевики мають такі ж чудові характеристики, а відрізняються від кросівок вони лише висотою. Обидві моделі виготовлені з щільної замши та матеріалу Cordura, якісних і зносостійких матеріалів, які забезпечують захист від механічних пошкоджень та тривалий термін експлуатації. Також ці матеріали наділяють представлені пари взуття вологостійкими, дихаючими та зносостійкими властивостями, які є вкрай необхідними під час трекінгу, руху по бездоріжжю та значних фізичних навантажень. Головною особливістю даних моделей є використання високоякісної, запатентованої підошви від Vibram. Сьогодні Vibram – це не просто високоякісна підошва, це знак якості для трекінгового взуття, адже вона відповідає наступним важливим характеристикам. Протектор не обмежує рухи ноги. Підошва завжди залишається гнучкою. Антиковзка поверхня забезпечує відмінне зчеплення з різноманітними типами покриття за будь-яких погодних умов. Збереження природнього руху стопи завдяки відсутності протектору всередині підошви. І найважливіше, підошва від Vibram має відмінну зносостійкість, завдяки чому представлені пари взуття прослужать вам не один рік. Прогумовані носок і п'ята кросівок та черевиків надійно захищають ноги від ударів і роблять взуття більш довговічним. М'яка мембранна підкладка забезпечує ідеальний мікроклімат і створює максимальний комфорт для ніг. Завдяки використанню спеціальної колодки та анатомічної устілки ці моделі відмінно підійдуть для тривалих походів і значних фізичних навантажень. Тож, підсумовуючи, хочеться зазначити, що представлені пари взуття однаково добре будуть справлятися з наявними випробуваннями на шляху до ваших перемог завдяки високоякісним матеріалам і підошві від Vibram. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал.